Нас Camry. І не проста Camry, а Camry Hybrid. Машинка вісімнадцятого року за ціною двадцять одна тисяча доларів. Двигуном два і п'ять літра бензин і пробігом сто тридцять вісім тисяч. Все на електрорегулюваннях, шкіряний салончик в дуже гарному стані. Мультикермо, автосвітло, автодощ, голосове управління, круїз-контроль, все тут є. Також система антизаносу, камери вмикаються, вимикаються. Ось така синенька кнопочка Power, яка запускає автомобіль, коробка передач автомат, вибір режимів руху, автохолд, електроручник, підігрівчики сидінь, клімат-контроль, великий екранчик мультимедіа, на якому регулюється абсолютно все, що вам завгодно. Також в машинки присутній люк. Хопа, він відкривається, виїжджає, все, що вам потрібно. Задній ряд комфортний, охайненький, свіженький, з ізофіксами, і також є підлокітник з підстаканниками. Електропривід кришки багажника. Ось так він відчиняється, дуже великий багажник, багато місця, такий силіконовий килимочок. Підкидується заднє сидіння за допомогою ось таких кнопочок. Парктронічки ось так виглядають, і камерка, як я вам і казала, присутня. Такий автомобіль чекає вас на майданчику «Автопоінт», село Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять. Чекаємо саме тебе.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.